Вітаю, хлопчики і дівчата! Подивіться навколо, яка чудова пора року весна. Пропоную вам поговорити сьогодні про пробудження природи. А про кого саме, відгадайте у загадці. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, можуть мати крила, але не пташки. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Комахи – це найчисельніший вид тварин на землі. У наших краях комахи взимку сплять у ґрунті, під корою дерев, у шпаринах, нірках, а навесні вони прокидаються. Більшість комах має однакову будову. У них є голова, груди, черевце, лапки, вусики на голові та крильця. Пропоную познайомитись з мурахою. Це дуже сильна комаха. Вона вміє переносити важкі гілочки, камінці, які в 10 разів перевищують власну вагу мурахи. Мурахи живуть великими групами, будують собі будиночок у вигляді піраміди. В ньому багато поверхів, входів та виходів. Мурахи – це корисні комахи. Ще їх називають санітарами лісу. Вони перетравлюють та перероблюють залишки тварин, комах, таким чином підтримуючи порядок. Подивіться, на листочку присіла комашка, яка називається сонечко, жучок. У нього дуже яскрава червона спинка з чорними цяточками, які відлякують ворогів, птахів, плазунів і більш великих комах. Сонечко вміє повзати, а ще й літати, тому що має два невеличких крильця. Сонечко – це дуже корисна комашка. Вона знищує та поїдає попелицю, яка губить рослини. А цей сусід сонечка теж має червоний з чорним окрас. Називається клоп-солдатик, тому що його окрас нагадує старовинний мундир солдата. Ця комашка шкідлива.
Тому що вона губить рослини, висмоктуючи сік з молодих пагонів. А ось на квітучу галявину прилетів красень, метелик. Він перелітає з квітки на квітку, збираючи пилок. Його приваблюють дуже яскраві і пахучі квіти. Самі метелики теж схожі на квіти. Яскраве забарвлення метеликів дуже різноманітне і зачаровує. Гарні пахучі квіти приваблюють багато комах на галявину. Ось прилетіла бджола. У неї пухнасте тільце у жовто-червону смужку та невеличкі прозорі крила. Бджілка коперсається у квітах, збирає пилок і нектар, який несе у мішечках на лапках до свого вулику, складає та переробляє на мед. А це також смугаста трудівниця. Оса, у неї теж забарвлення жовто-чорне, але тільце не пухнасте, а блищить. Це також родич бджоли та оси джміль. Він також смугастий і пухнастий, і також любить збирати мед. Комахи дуже корисні, тому люди будують для них вулики і розводять. Джмелі опилюють поля. А це на листочку відпочиває комаха, справжній чемпіон по стрибкам. Це коник-стрибунець. Він вміє дуже далеко і високо стрибати. У нього зелене подовжене тільце і зігнуті в колінцях задні лапки, які допомагають йому високо і далеко стрибати. А ще у нього є пара крильць, які допомагають у польоті. На жаль, не всі комахи такі приємні і безневинні. Ще бувають шкідливі комахи, отакі, наприклад, як хрущ. У нього подовжене коричневе тільце, є крила, на голові є рога в виді щіточок. Цей шкідливий жук відкладає лічинки у ґрунт. Лічинки дуже прожорливі і об'їдають коріння різних рослин, дерев, кущів та гублять їх. Ця шкідлива комаха, мабуть, вам знайома, це муха. У неї темне тільце, великі крила та великі очі на голові. Шкідлива вона тим, що любить коперсатися у смітті та переносити інфекції. Ще окрім шкідливих є і небезпечні комахи, такі як комар. Комар висмоктує у тварин та у людей кров і також може переносити інфекції.
Світ комах дуже цікавий, але також небезпечний. Спостерігати за комахами здалеку і бути обережними. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Повзає, літає, стрибає». Треба подивитись на комашку та сказати, як вона пересувається: повзає, стрибає чи літає. Як пересувається сонечко? Так, воно може літати та повзати. Як пересувається мураха? Так, мураха вміє повзати. Це джміль. Він вміє літати. Це клоп-солдатик. Він повзає. Ось оса. Вона літає. Це комар. Він літає. Це коник-стрибунець. Він стрибає, а у стрибку може летіти. Чудово пограли. На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі!